Біла лілея. Люда з нетерпінням очікувала закінчення літніх канікул. Так, саме закінчення. Хоч відомо, що всі школярі чекають їх початку, ну, хіба що першокласники, для котрих школа – це щось цікаве і незвідане. Дівчинка уже перейшла до 5 класу і учитись буде в столичній школі. До Києва перебирається вся їхня велика сім'я. Ось чому вона так виглядала 1 вересня. Жили вони в селі, і далі райцентру дівчинка не бувала. Захоплено слухала розповіді про величезне місто, про якесь таємниче метро, широкий Дніпро, по котрому пливуть кораблі і мчать швидкохідні човни, про парки, де для дітвори багато різних забав, а людей там так густо, наче очерету на болоті. М'який дотик осені торкнувся дерев, а для Люди почалося нове шкільне життя. Невисока на зріст, рум'яна щока з веселими ясними очима, товариської вдачі вона легко здружилась з дітьми, швидко звикла до довгих шкільних коридорів, а згодом і до метушливих міських вулиць. По кількох днях навчання однокласники поцікавились у новенької, чому вона не носить галстук. У нас в школі з тим строго. Серйозні чергові, що стояли біля вхідних дверей з червоними пов'язками, теж їй зауважили про це. Якось перед уроком класна керівничка Клавдія Олександрівна запитала: «Де галстук?» «Немає». «Щоб завтра був», – наказала учителька. «Ну, Людмило, то чому ти сьогодні знов без галстука? Може, у батьків коштів немає?» – суворо запитала Клавдія Олександрівна. «Я віруюча», – тихо пояснила дівчинка. «У нас радянська школа, і ти зобов'язана носити галстук». Вдома Люда сказала батькам про вимогу учительки. «Ти бажаєш носити галстук?» – якось по-серйозному, як до дорослої, звернувся батько. «Ні, я учительці про це сказала». «Це твоє рішення?» «Так». За наказом Клавдії Олександрівни учні склалися по 5 копійок і купили галстука, але не шовкового, а звичайного. Староста класу мав при всіх прив'язати галстука, але Люда ухилилася.
Тобі, напевне, батьки забороняють носити цю відзнаку радянського піонера і примушують до віри. Ось, відкрила шухляду учителька, ти після уроків сюди кластимеш галстук, а на другий день знову братимеш. Батьки мене не примушують до віри, галстук носити не буду. Це моє рішення. Роздратована керівничка перейшла до погроз. Ти є плямою на увесь клас. Тебе виставлять на лінійці поруч з двоєчниками і дебоширами. Якщо не виправишся, виключать зі школи і заберуть тебе від батьків в інтернат. В наш час вірять лише відсталі люди. Космонавти літали на орбіту і ніякого Бога там не бачили, обурювалась учителька. Геть з класу! В школі поширюються релігійні бактерії, закричала на Люду, коли та знову була без галстука, і демонстративно прикрила обличчя рукавом. Дівчинка в сльозах повернулась додому. Куди тебе прогнали? Там і стій, порадив батько. Ввечері усією сім'єю помолились за Людочку, щоб Бог поміг їй вистояти. З жалем і смутком дівчинка поверталася думками у рідне село. Сонце жовтим соняхом котиться по яскраво-блакитному небі, сипле крізь дерева сліпучими бризками. В дитячих очах золотяться стиглі яблука, груші, річечка, що упокорено біжить поміж пагорбів, хиткий місточок, дружне жаб'яче кумкання у ставку, сніжно-білі лілеї серед води, якими так милувалась дівчинка. Протистояння маленької християнки і учительки-безбожниці тривало. Люду знову не допустили до уроків, виставили за двері, вона так і простояла до перерви. Учні намагалися заступитися за однокласницю, та це ще більше розлютило керівничку. Вона прогнала Люду уже на східці коридору, почала з злістю, стиснувши зуби, шарпати її, бити по обличчю. З носа заюшила кров. Потім учителька, ніби схаменувшись, наказала йти до вмивальника, змити кров. Заплакана, закривавлена дитина прибігла додому. Тепер, доню, ходімо зі мною, рішуче промовив батько. В міськвідділі освіти, куди вони прийшли, педагогічне начальство удавано здивувалося, мовляв, у нашій країні вірувати не заборонено, це якесь прикре непорозуміння.
Люду перевели до іншого класу. Тут уже їй ніхто не дорікав за галстук, але попри старанність у навчанні постійно занижували оцінки. Навіщо учити уроки? Все одно більше трійки не поставлять, з розпачем жалілась дівчинка батькам. Учитися – це твоє служіння. І мене позбавляють премії, стягують гроші за штрафи, але я виконую свою працю. Усе, що робимо, для Бога, а не для людей, порадив татусь. Так Люда не лише з уроків недільної школи засвоїла, що означає йти слідами Христа. Окрім випробувань в школі, бачила брутальні розгони мирних християнських зібрань, ранкові обшуки помешканні, коли безбожники переривали міцний дитячий сон, а ще арешти батька-служителя. Швидкоплинною рікою проминули роки. Хоч і траплялись пороги, і стрімка течія, все ж дитинство в Людочки було щасливе, бо зростала в християнській родині, в оточенні люблячих батьків, старших братів та сестер. А потім непомітно прийшла тривожна і прекрасна пора молодості. Люда уже русява юнка з лагідним обличчям і такою ж сором'язливою дитячою усмішкою. Настав довгожданий день, і вона вступила в завіт з Господом. Серед віруючого народу чорним птахом пронеслась сумна звістка. Арештована християнська друкарня, конфісковано багато примірників Святого Письма та духовної літератури, друзів друкарів ув'язнено. Хто замінить самовідданих трудівників? Людмила довго не вагалася, попросила в батьків і в церкві благословення і пішла, як тоді казали, на труд. Одного дня вона з подругою прогулювалась Хрещатиком під крислатими каштанами, так довго не була у рідному місті. Серед перехожих враз пізнала знайоме обличчя. Це ж моя учителька Клавдія Олександрівна! Старша жінка радісно засвітилася усмішкою, сплеснула в долоні. Ой, Людмила! Ні за що б не пізнала! Як я рада, що зустріла тебе! Потім були спогади, слова вибачення, мовляв, такий був час, шкільне начальство на неї тиснуло. Люда, звичайно, з легким серцем усе простила, засвідчила про Бога, обіцяла молитись за свою колишню кривдницю.
Білосніжним лебедем відлетіла і юність. Колись маленька нескорена Людмила, а згодом юна, відважна співробітниця християнського видавництва, стала дружиною служителя. Охоче розповідає дітям, молоді про ті далекі, буремні, але такі рясні благословеннями роки випробувань. В добу войовничого безбожництва діти з християнських родин в повній мірі розділили долю своїх батьків та переслідуваної церкви. Вони були наче ті білосніжні лілеї, що рясніють серед тванистого, темно-зеленого баговиння. Лілея росте разом з жабуринням, рязкою, зеленою прілістю води, і все ж дзвенить її чиста, сліпуча корона.